Питання, хто правитиме світом і як зміниться світова геополітика найближчим десятиліттям, хвилюють багатьох. Чи кажуть якісь пророцтва про це? Звісно. Більше того, переділ землі та зміна влади – це одне з головних біблійних пророцтв, виконання якого простежується крізь всю історію людства.
Після гріхопадіння людини Бог через обраних ним людей і пророків, таких як Ной, Авраам, Мойсей, відкривав призначення своєму обраному народу. І через усі місця Святого Письма ми бачимо велике обрання, яке Бог призначив для євреїв і для тих, хто приєднувалися до них з кожного народу та племені. У чому ж суть цього обрання? Єврейський народ мав місію. Вони повинні були стати царським священством для всіх народів світу, тобто проповідниками істини.